Слава Україні, слава захисникам, слава силам оборони. Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу показати вам, як квітнула моя красуня рододендрон Krolowa Jadwiga. Посаджена вона, наскільки я пригадую, у дві тисячі двадцятому році, і досить я гарно вгадала з місцем, оскільки вона гарно пішла в ріст, вона, він, <laughs> кущ і рододендрон гарно пішов в ріст, і е, досить швидко почав квітнути, і кожного року помітно, як гарно дає приріст, і цей приріст включно з бруньками, тобто завжди є квіткові бруньки, наростають гарно і потім вони квітнуть. Квітування куща досить тривале, два тижні, і от сьогодні тридцяте травня, я вже майже більшість всіх пообламала, пообскубувала, щоб мав силу рододендрон нарощувати мені нове на наступний рік, на новий сезон. Але ще є поодинокі суцвіття невеличкі, і поодинокі квіти точно ще доцвітають. Дуже цікаво, на початку пупляхи насичено, такі глибоко рожеві, а потім вони розкриваються в помітно світліший, але ж оті мазочки такі темно-рожеві, рожево-бордові, присутні, тому це робить його таким цікавим. Оця така багатоколірність, хоча, звісно, палітра і барва основна рожева, але є різні відтінки, тому дуже-дуже цікавий погляд приваблює, хочеться ходити і милуватися. На зиму я не вкриваю, хоч це і не листопадний, а вічно-зелений. Єдине, що я робила, коли було багато снігу, то я намагалася нагорнути з висотою фактично бруньки, щоб, щоб воно було в снігу, цей кущ. Але потім так сталося, що випадково, ну ті бруньки, вони дуже ніжні, і це ж зимою, цілу зиму вони є, ці брунічки, а вже навесні розпускаються. Випадково зламалися бруньки, все, зламається брунька, буде набагато менше квітування. Тому я перестала і це робити. І, ну, не помічала я, щоб замерзав, обмерзав. Навіть от цьогоріч зима була дуже м'яка, сильних морозів не було, але було обледеніння, було таке, що три чи чотири дні була повністю лід, крига повністю на рослинах, на всьому, що було, на всіх поверхнях. Але нічого, гарно вийшов все одно з зимівлі, квітнув щедро і так, не помітила я якогось такого впливу. Тому і надалі не планую я все ж таки вкривати, хоча троянди то я вкриваю, але рододендрон не планую.
Сто дзеркал спрямовано на мене в самоту мою і німоту. Справді тут? Ти справді тут? Напевне, ти таки не тут, таки не тут. Де ж ти є? А де ж ти є? А де ж ти? Досі зросту свого не досяг. Ось він, довгожданий дощ, як з решета, заливає душу всю в сльозах. Сто твоїх конань, твоїх народжень, страх, як тяжко висохлим очам. Хто єси? Живий чи мрець, чи може? І живий, і мрець, і сам на сам. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого рік, Василь Стус. А також я вирішила показати вам, відзняти, як відцвітає, бо часто, наприклад, цікавляться, особливо по трояндах, як вони відцвітають, тому я вирішила, що інші рослини, і рододендрони так само, будуть теж цікаві для когось, як відцвітають. Звісно, висвітлюється <laughs> досить помітно, загалом кущ висвітлюється, ну і з'являється таке коричневіння, тобто вже на цьому етапі ось-ось вже можна і обривати суцвіття, і все це, що відцвіло. Дякую вам за увагу, до наступних відео. Всім па-па!